Всім привіт, друзі, з вами я JEP two, і сьогодні в мене є для вас новина. Я створив TikTok канал. Так, я створив новий TikTok канал, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Чому я створив новий TikTok канал? Причина в мене така. На мій старий TikTok канал дали стан, ну, порушення щодо стану аккаунту щось. Мені, тобто я на нього буду викладувати відео, але через півроку приблизно, коли попередження те знімуть. Ви на нього також підписуйтеся, посилання на той TikTok канал, на мій старий TikTok канал знаходиться в описі канала. А на мій новий TikTok канал посилання знаходиться в описі під цим ж відео. Заходьте та підписуйтеся, добийте мені, будь ласка, там тисячу підписників. Так, ну все ж, друзі, я надіюся, що я все сказав. А ні, я сказав ще не все. Та ставляйте під цим відео вподобайки та підписуйтеся на мій YouTube канал. Е, дякую за підписку, всім до нових зустрічей, пока-пока, побачимося в наступному відео.